Вміщає майже дев'ятсот школярів. У Хмельницькій спеціалізованій школі номер дванадцять запрацювало новозбудоване укриття. Підозрюють у тому, що залишила дитину у небезпеці. На черговому судовому засіданні допитали свідків у справі. Зберігають старі та створюють нові. В Державному архіві Хмельницької області наповнюють фонди про сучасну російсько-українську війну.
Мати чотирикласниці учениці дванадцятої школи Катерина Романюк розповідає, раніше її донька ходила в сховище, що поза територією школи.
Почалась повномасштабна війна, і ми стикнулися дуже з багатьма проблемами саме щодо укриття.
Тепер, каже, мають власне укриття на території школи.
Нам буде дуже швидко, діти зможуть діставатися у разі небезпеки, у разі тривоги.
Директорка навчального закладу Оксана Ковальська говорить, до зведення нового укриття учні користувалися чотирма найближчими захисними спорудами інших закладів.
В тридцять четвертий садочок, там велике підвальне приміщення, так само п'ятдесят другий садочок, ще ходили в ресторацію і ще сервіс тут поруч біля нас.
Загальна площа новозбудованого укриття, за її словами, два гектари. Зовні є насип та вистелений газон. Всередині понад п'ятсот квадратних метрів. В ньому, каже директорка, облаштували місця для старшокласників. Також є місця та ліжка для початкових класів, душові та санвузли. Три виходи, є пандус. Працює система вентиляції.
Ще є кабінет медичної сестри, яка має надавати допомогу, ще є приміщення для брудного одягу і ще є приміщення для педагогів. У нас має бути генератор, який має бути підключений до школи і на випадок відсутності електроенергії все це буде працювати.
У новозведеному укритті, розповідає Оксана Ковальська, можна розмістити до восьмисот вісімдесяти дітей та колектив школи.
В школі у нас зараз тисяча тридцять шість дітей, але ми враховуємо ту тенденцію, що на наступний рік ми вже одинадцяті класи не набираємо, оскільки ми маємо перейти в статус гімназії.
Укриття протирадіаційне, глибиною три метри, розповідає підрядник Давид Арутюнян.
Товщина стін, перекриття колон усе сорок сантиметрів, більше метра насипу, благоустрій, газон, противибухові двері вхідні. Сховище будувалося за монолітно-каркасною технологією. Тут будуть монтовані керамічні панелі для обігріву повітря.
Вартість такого укриття близько тридцяти дев'яти мільйонів гривень. Про це розповів хмельницький міський голова Олександр Симчишин. Кошти взяли з міського бюджету.
Укриття обладнане згідно всіма державно-будівельними нормами, враховані всі вимоги по вентиляції, примусовій, природній, запаси води.
За словами міського голови, зараз будують укриття в двох навчальних закладах та дитсадку. Вікторія Мельник, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.
Хочу, щоб скоріше все закінчилося, щоб вже знати, який вирок, бо вже кажу, і мене, мені ж це все надоїло. Я готова до, до будь-чого. Що буде, то буде.
Так про розгляд справи говорить тридцятисемирічна хмельничанка Віта. Її підозрюють у залишенні своєї новородженої дитини у небезпеці. Як думаєте, як, який вирок вам може дати?
Я думаю, що можуть умовно, але це вже буде Рішення від судді.
У черговому судовому засіданні допитали свідків у справі. Зінаїда Савчук живе у гуртожитку у сусідній кімнаті з підозрюваною. Жінку знає сім років. Того вечора, каже, та попросила її приглянути за двома її доньками семи та двох років.
Він каже, на час до мами, туди і назад. Вона пішла і прийшла. Ну пішла жінка так, як треба, не так, як в положенні, що, може, боялась, спина болить.
Саме погодувала дітей, як у двері постукали, розповідає Зінаїда Савчук.
Я пішла, відкрила, стоїть хлопчина в гражданському одітий і каже, а у вас тут є такі, що в положенні, що? Ні, кажу, у нас є одна жінка, що двоє дітей. Ну, я все думала, що вона поправилася.
Заслухавши свідків, суддя Світлана Данькова оголошує перерву. Продовжить розгляд справи двадцять дев'ятого травня. Нагадаю, ввечері п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року на смітнику на вулиці Тернопільській у Хмельницькому перехожі знайшли немовля. Воно було загорнуте у рушник та поліетиленовий пакет. На вулиці тоді було мінус три. Дитину відвезли до лікарні. Наразі жінку звинувачують у залишенні немовляті у небезпеці і їй загрожує до трьох років позбавлення волі. Михайло Жила, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.
В центр фізичного здоров'я приходить військовий Віталій. Каже, проходить реабілітацію в госпіталі після поранення. А тут йому зручно займатися додатково, бо близько додому. Зараз боєць може вже згинати ногу.
В мене взагалі не згиналася ця частина стопи, взагалі, вона була рівною і оце. Зараз на даний момент в мене є сорок вісім градусів.
Максим П'ялий – фізичний терапевт. Говорить, зараз навчається в університеті та паралельно працює.
Маємо пацієнта з проблемою, було осколкове поранення. Зараз працюємо з згинальною контрактурою в коліні.
Алла Соловей також лікарка фізичної та реабілітаційної медицини центру. Жінка говорить, що військові відвідують центр часто після поранень.
Це важкі пацієнти, в них політравми, там багато ушкоджень, багато порушення функцій, там великий об'єм роботи.
Відкрила центр фізичного здоров'я за кошти гранту від держави та працевлаштувала двох фізичних терапевтів підприємниця Надія Назаришина. За її словами, це є умовою отримання гранту. Від урядової програми «Є робота» жінка отримала двісті п'ятдесят тисяч гривень і закупила тренажери.
Саме на устаткування, яке знаходиться в даному залі. Власні кошти були вкладені на облаштування роздягалень, на облаштування кабінета лікаря, оренда приміщення.
У її центрі, каже підприємниця, є соціальна складова, хоча це не було умовою гранту.
Соціальна складова у нас присутня. У нас на військову реабілітацію двадцять п'ять відсотків знижки.
На десять відсотків у порівнянні з минулим роком збільшилась кількість подавачів заяв на отримання грантів. Настільки ж зросла кількість підтриманих, розповідає заступник директора Хмельницького обласного центру зайнятості Сергій Залузький. Так, з початку цього року в області
Ми отримали більше трьохсот заяв по мікрогрантах і більше тридцяти заяв від учасників бойових дій та членів їх сімей.
Підтримано сто вісімдесят один мікрогрант на сьогодні і двадцять дев'ять грантів для учасників бойових дій.
Сергій Залузький говорить, максимально люди можуть отримати мікрогрант на власну справу в розмірі до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, ветерани та члени їх сімей – до одного мільйона гривень. Каже, який бізнес започатковують.
Популярністю користуються сьогодні такі напрямки, як ну, громадське харчування, але особливо за останній рік, останні місяці гранти подаються психологічна підтримка, центри реабілітації, консалтингові послуги.
З початку дії програми «Є робота» з дві тисячі двадцять другого року, каже Сергій Залузький, в області створено більше двох тисяч робочих місць грантерами. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.
Хочеться вірити, що це все було не зря. Вони загинули, і в результаті все-таки наша Україна стане вільною. І як казав мій зять, коли я йому говорила, що що ж має статися, якщо ти загинеш. А він сказав, якщо я загину, значить інші будуть народжувати дітей і жити далі. Тому що сама моя більша мрія була дочекатися онуків, але війна мені цього не дозволила.
Людмила Сологуб із Заставців Старосинявської громади тримає фотографію з донькою і зятем, який загинув при виконанні бойового завдання на Донеччині в січні двадцять третього. Служити, розповіла, пішов добровольцем у лютому двадцять другого.
Головне на сьогоднішній день – зберегти усе про цих людей, зберегти, щоб наші покоління надихалися такими людьми, і щоб ті діти, які будуть жити, процвітаючі незалежні країни, знали, якою ціною усе це досталося.
дев'яносто сім світлин з рідними загиблих на російсько-українській війні воїнів з Хмельниччини торік зробили волонтери. Зберігаються портрети в Державному архіві області як частина фонду «Задля перемоги», розповіла заступниця начальника відділу забезпечення збереженості документів Світлана Данілкович.
Я думаю, що це, напевно, один з фондів на всю Україну такого змісту і такого наповнення і такої цінності. Це портрет сім'ї. Мама, двоє діток, а тато – їхній ангел.
Світлана Данілкович каже, тут збирають фотографії, а ще документи, переважно особового походження, про сучасний визвольний рух України.
Зберігаються документи героїв, які не вмирають, але, на жаль, вони вже пішли від нас, захищаючи батьківщину. Документів на початку війни було дуже мало, зараз ми розширюємося. Щороку збирається велика кількість документів. Як ви бачите, от вже дві шафи документів. Якщо не щоденно, то раз на місяць ці фонди наповнюються новими документами.
Про загиблих героїв з часів АТО і роботу в тилу, розповіла начальниця відділу обліку та довідкового апарату архіву Оксана Мельник. Під час роботи з цими документами, каже, започаткували ще один фонд «Україна – це ми» про дитяче волонтерство.
В фонді знаходяться невеличкі такі справи, в яких відображається саме коротка інформація про тих дітей, які Проводили активну участь по своїй волонтерській діяльності. Розказується про дитину, де вона навчається, де вона народилася, також фотосвітлини.
Фонди про сучасну війну в архіві діють паралельно з фондами часів Другої світової, які вже наповнені, каже Світлана Данілкович.
Я думаю, що вони будуть використовуватися, як і документи Другої світової війни, і, мабуть, ще активніше, тому що це Друга світова війна – це наша вже пам'ять, а це те, що ми зараз переживаємо.
Ярослав Антошевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.